А чи є режим у дитини?
Він собі сам з самого початку зробив режим. Він їсть, коли хоче.
Режим. Ще одна тема. Це
Ну, з режимом у нас, на жаль, не склалося.
Соломія дуже старалась цей режим. Ми...
Я старалась, я брала кон...
Соломія ставила режим Тоні, мені режим ставила. Всім тут, всі по режиму.
Я брала консультації в сонологів.
Режим тут, я по режиму ж.
А, до речі, який режим? Коли Тоні було чотири місяці, наші сусіди зверху робили ремонт і дрелили дрелькою над нами просто день і ніч. Про який режим ви говорите? Я дитину півдня не могла вложити спати. Там взагалі про режим не говориться. Як тільки заколишиш дитину дрелькою чи якимось перфоратором, його зразу будили.
Це при тому, що ми купили квартиру на десятому поверсі в десятиповерховому будинку, а виявилось, що тут ще є...
Там шумоізоляції нема, на дерев'яних балках просто над головою постійно перших півроку життя моєї дитини дрелили і, і щось били перфоратором.
А ви...
Який режим?
А вияснилось, що з'явився одинадцятий поверх, так можна в Україні. Окей, ладно.
Спить, коли хоче. Я поважаю його вибір, я поважаю його бажання, я оперуюсь виключно на його реакції. Якщо він не хоче, я його не стану трусити, тому що йому потрібно спати. Він потім засне сам. Якщо я бачу, що він безпокійно спить, я просто даю йому бутилочку скрізь сон. Він їсть і потім ще спить.
Це дуже дивно перекладати відповідальність за розвиток дитини на саму дитину, якій, нагадаю, чотири місяці. Дитина не здатна самостійно налагодити графік сну та їжі. Це батьки мають привчити немовля вчасно засинати.